Всім привіт! Зацініть ось такий крутий промисловий фен від компанії Milwaukee. В комплектацію входить два акумулятори 5 Ах. Виходить на температуру 470 градусів всього за 7 секунд. Ось його характеристики. В нього є там спеціальна електроніка, яка підтримує всі ці задані режими. Ось так він виглядає. Дивіться, тут 4 спіралі, кераміка. Ну, мабуть, його єдиний недолік — це те, що в нього немає різних режимів температурних, а тільки один 470 градусів. Ось такий крюк є, щоб його підвищувати. Також тут є такий перемикач, який дозволяє випадково не натискати на клавішу. Ось така в комплекті ще йде крута зарядка, яка підтримує різні типи акумуляторів, кейс і ще різні насадки на сам термофен. Ну, основна фішка цього термофену — це те, що він може працювати тривалий час без перегріву, і те, що від одного акумулятору компанія заявляє, він працюватиме 100 хвилин. Тому переходьте в телеграм-канал, зроблю вам, якщо треба, класну ціну. Всім пока.